Ластівочки, соколики, по вашим многочисленним просьбам, по много-многочисельним даю вам заговір знову, коли в обличчя бажають смерті. Є таке. І не всі люди можуть оборонитися, бо є, ну, знаєте, є люди такі, що і глаза за себе видеруть, так? А є ж такі, що, ну, тихі, не можуть себе постояти. От я вам зараз дам, закріпіть, поділіться собі. Ви завжди будете збережені від чорних слів, від гадості, те, що кажуть, щоб воно на вас не прилипало. Що потрібно зробити? Закріпіть собі, поділіться, можете на бумажечки собі написати. В сумку кинуть чи в карман, вона буде бумажечка все время під рукою. <coughs> Якщо сказали таке слово, от вам прямо в лице, є таке, що в лице бажають самого найгіршого. Щоб до вас не пристало, що потрібно сказати? <clears throat> Що з язика злетіло, назад їй. Якщо знаєте ім'я, називайте, і залетіло. Щоб взяла, то швидко земля і віддала. Тобто, зрозуміли, що взяла, то швидко з землі і віддала. Тобто не пристане, навіть вона, якщо вас полила грязним чорним словом, да, то вже все, воно для вас недоступне. Це такий давній дуже шепоток, швидкий, знаєте, бо, ну, обряд якийсь, а це, звісно, що робить, провірять, діагностику, а це швидкий. Що з язика злетіло, назад їй, називайте ім'я, і залетіло. Що взяла, то швидко і в землю віддала. Замок. Стоп.